Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґґі. У Християн є вороги, яких потрібно нещадно знищувати. Звільнитися від гріха не означає звільнитися від людської природи в людському єстві є такі сторони, Наприклад, забубони, які святому доводиться знищувати, не звертаючи на них ніякої уваги, і такі які потрібно знищувати силою, тією Божою силою, яку нам дає Дух Святий. В певних випадках нам не потрібно кидатися в бій, потрібно просто стояти, і ми побачимо спасіння Господнє. Але будь яку теорію чи концепцію, яка ставить стіни проти пізнання Бога, потрібно рішуче знищувати спираючись на Божу силу, а не на свої фізичні зусилля чи компроміси. Боротьба починається лише тоді, коли Бог змінює наш дух, і ми починаємо розуміти на практиці, що таке освячення. Війна йде не з гріхом, з гріхом воювати ми не зможемо ніколи з ним розібрався Ісус Христос, здійснивши викуплення. Наша боротьба полягає в перетворенні свого життя з тілесного в духовне. А це ніколи не дається легко, і Бог це легким не задумував. Ця мета досягається поступово, крок за кроком, коли ми приймаємо одне правильне рішення за другим. Бог не робить нас святими за нашим характером, Він робить нас святими за виправданням, а наша справа, постійно і неухильно приймаючи одне правильне рішення за другим, перетворювати своє виправдання в святість характеру. А нашим правильним рішенням доводиться брати штурмом окопи, в яких тримає оборону наше тілесне життя, і ми можемо або повернутися назад, або рішуче знищити все, що повстає проти нас, і дозволити Ісусу привести ще одну людину в славу. У нас є вороги, яких потрібно безумовно підкоряти Христу. Ось іще одна сторона нелегкого життя Божого святого. Апостол Павло говорить, що усі свої плани ми беремо Полон, щоб змусити їх підкорятися Христу. В житті нашого Господа кожне починання підкорялося волі Небесного Отця, у нього не було навіть ніяких натяків на власну волю, що відрізнялася б від волі Отця, а люди часто своє перше почуття або враження зразу ж втілюють у життя, замість того, щоб його полонити і підкорити Христу. Наш час дуже багато уваги приділяється практичним ділам. А святим, які кожний свій план полонять, говорять, що вони несерйозно ставляться до Бога або до людей. Але справжня серйозність полягає в тому, щоб бути слухняним Богові, а не в тому бажанні, яке народжується в людській природі, що не підкорилася Христу. Ми часто забуваємо, що людина до Ісуса Христа приходить не лише за спасінням, а й за тим, щоб отримати від Нього правильний погляд, на світ, на гріх, на диявола, а це буде означати, що людина повинна визнати свою відповідальність за те, щоб перемінитися розумом. А зараз продовжмо вивчати Слово Боже разом із пастором Віталієм Козубовським. Чуй нас, Господи, і поблагослови усіх тих, які разом з нами схилилися в молитві для вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі, ми продовжуємо вивчати друге послання до Коринтян. Минулого разу ми закінчили шосту главу цього послання, а тепер переходимо до сьомої глави. Це остання глава, у якій розповідається про турботу Божу про нас. Тут говориться про глибокі переконання, що йдуть з самого серця апостола Павла. Це надзвичайна глава. Починаючи читати її, ми повинні пам'ятати, що у Корінській церкві були люди, які опустилися до страшних аморальних вчинків. Один чоловік мав відносини з жінкою свого батька зі своєю мачухою. Церква замовчувала цей випадок. Тож Павло докорив їх у своєму першому посланні, наказуючи покарати винного. Тепер Павло пише до них другого листа. Покараний чоловік розкаявся і визнав свій гріх. Церква правильно вчинила з ним. Павловий лист мав правильний ефект. Тит прийшов до Павла із звісткою, що цей чоловік оплакує свої гріхи. І почуває себе недостойним називатися членом церкви. Саме про цей випадок говорить зараз Павло. Отож читаємо перший вірш із сьомої глави, другого послання до коринтян. отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла і духа, довершуючи наше освячення в страху Божому. Про які обітниці він говорить, про ті, які згадані в кінці шостої глави. Бог сказав, що якщо ми тільки будемо покірними йому, Він буде справжнім батьком для нас, а ми будемо для нього справжніми синами і дочками. Бог хоче відноситися до нас як батько багато хто з нас це знає з власного досвіду, якого чудового Отця. Ми маємо, ми не даємо йому можливості бути для нас справжнім батьком. Як ми можемо змінити це? Павло говорить нам отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистьмо себе. Як ми можемо очистити себе? Ми не можемо очистити свою совість від вини гріха. Я не можу змити пляму бруду з моєї душі. Але Бог зробив це через смерть Ісуса Христа і пролиття Його крові. Проте навіть після того, як наше серце очистилося від гріхів кров'ю Ісуса Христа, воно потребує щоденного очищення. Коли я з вірою приймаю Слово Боже і дію у відповідності з ним, я очищаюся від бруду плоті і духа. Саме це мав на увазі наш Господь, коли казав. Освяти їх істиною, слово Твоє є істина, найкраще мило в світі це Слово Боже, воно залишає нас абсолютно чистими. Дух Святий дає нам снагу подолати гріх у своєму житті. Полу каже, що ми повинні очиститися від усякого бруду і плотського, і духовного, будь-який гріх є брудом в очах Божих. Яка тоді різниця між гріхами плоті і гріхами духа? Бруд плоті це ті гріхи, які ми робимо у своєму тілі, це недостойні пристрасті, необмежені бажання, п'янство, об'їдання, розпуста, розбещеність, це гріхи плоті, це життєвий бруд. Ми з вами повинні усвідомлювати, що ми зараз живемо у світі, який дуже прихильно ставиться до цього бруду. Прикладом такого прихильного ставлення може бути ставлення до алкогольних напоїв. Багато хто сьогодні вважає, що вживання алкогольних напоїв це нормально, їх посилено рекламують усі засоби масою інформації. Одного дня я чув одну рекламу, у якій говорилося: Ознака зрілого, розумного і процвітаючого чоловіка це його вміння пити коктейлі, яка пропаганда, яке промивання мізків. Жоден політичний диктатор так не обдурював людей. Про що говорить Біблія? Послухайте, що говорить Авакум 2.15, Горе тому. Хто свого ближнього напоює скеліху гніву свого і поїть, щоб бачити сором його? Нехай Бог помилує вас, якщо ви подаєте коктейлі у своєму домі і спокушаєте своїх ближніх стати пияками. Слово Боже докоряє вам. Ще один приклад плотського бруду це полиці книжкових магазинів. Вони заставлені найогиднішою порнографічною літературою, яку тільки можна собі уявити, книги, що прославляють людське тіло і секс, але і у цьому суспільстві вседозволеності Боже Слово, як і раніше, засуджує гріхи плоті. Якщо ви християнин і все ж не зрікаєтесь цих гріхів, тоді Бог не може ставитися до вас як батько до свого сина. Далі мова йде про бруд духовний, про які гріхи йде мова наприклад, пліткарство, розпускання підлих пліток про вашого християнського брата. Є немало людей, які ніколи б не взяли зброю і не вбили б людину. Проте вони щодня беруть ніж пліткарства і встромлюють його в спину, коли хтось відвернеться. Дехто з членів церкви робить так. Є й таємні гріхи духу, наприклад, гордощі, гординя, самовдоволеність, зарозумілість, невіра й розбещеність, ось брудні гріхи духовні. Є багато віруючих, які свято дотримуються певних правил не п'ють, не палять, не грають у карти. Їхні уста ніколи не доторкуються до цигарки, і все ж з цих уст іноді злітають слова. Що опалюють болючіше, ніж цигарка, це деякі з гріхів духу. Апостол Павло говорить нам, щоб ми очистили себе від усякої нечистоти тіла і духа, довершуючи наше освячення в страху Божому. Автор послання до євреїв виразив це такими словами Робіть прямі стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, а краще виправилось. Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Христос є моя праведність, Христос є моя святість. Трудність у тому, що моє життя і Його досконалість надто віддалені один від одного. Бог каже, що ми не повинні мати такий великий розрив у святості, Він хоче, щоб ми намагалися бути святими у нашому житті. Далі читаємо другий вірш із сьомої глави Умістіть нас, ми нікого не скривдили, нікому не пошкодили, ні від кого не шукали користі. Павло запевняє корінтян, що вони нікому не зашкодили. Павло не обманув жодної людини і ні від кого не шукав користі. Хотів би я, щоб усі наші християни могли повторити ці слова. Павло міг сказати корінфянам, що він нікого не скривдив, нікому не пошкодив і ні від кого не шукав користі. Третій вірш. Не на осудження кажу. Адже я сказав перед тим, що ви в серцях наших, так щоб разом і вмерти, і жити. Павло любив корінських християн вони завжди були в його серці. Четвертий вірш. Я багато надіюсь на вас, багато хвалюся вами. Я повен у тіхі, маю радість велику при всій скорботі нашій. Тепер він каже їм, що втішений і сповнений радості. Далі Павло пояснює, чому він так радіє читаємо, коли ж ми прийшли в Македонію, то наше тіло не мало відпочинку, так як всюди неспокій, назовні боротьба. А всередині страх. Але Бог, який втішає смиренних, потішив нас приходом Тита, і не тільки його приходом, але й утіхою, якою він утішався за вас, розповідаючи нам про вашу старанність, про ваш плач, про вашу щирість до мене. Тож я ще більше зрадів, хоч я і засмутив вас листом та не жалію, хоч і пожалів був. Бо бачу, що той лист засмутив вас, але на деякий час. Тепер я радію не тому, що ви засумували, а тому, що смуток ваш привів вас до покаяння, бо сумували ради Бога, так що ніскільки не зазнали від нас шкоди. Це чудові слова, і оцінити їх допоможе нам інформація про те, за яких умов вони були сказані. Пам'ятаємо, що перше послання Павла було досить критичним, він називав їх немовлятами у Христі, плотськими християнами, він вказував на страшну аморальність, яка трапилася серед віруючих, і наказував їм якнайшвидше покінчити з нею. І, віруючі зробили так, як вилів їм Павло. Коли Тит вдруге зустрівся з Павлом. Він приніс йому звістку про те, що Коринська церква покарала винного і що він покаявся у своєму вчинкові. Тож Павло пише у другій главі свого другого послання, що тепер вони повинні втішити і простити грішника, що покаявся, щоб він не був поглинутий надмірним смутком. Віруючи, повинні знову прийняти його до свого гурту. Полишивши ефес. Павло пішов до Троади і чекав там, але тит не приходив. Тоді Павло почав докоряти себе. Він думав мабуть, мені не треба було писати їм такого суворого листа, чи, може, мені слід було самому прийти до них. Він пішов до Филипів і там зустрів тита, який приніс йому звістку від Корінської церкви. Можливо, хтось зауважить. Я гадав, що все писання богонатхненне. І що листи Павла до Корінтян були написані під керівництвом Духа Святого? Це справді так. Слово Боже є богонатхненним, я вірю в це всім серцем своїм. Тоді за що ж Павло докоряв себе? Тому що він був людиною. Бог дозволив йому написати так, щоб ми з вами відчули, що Павло був такою ж людиною, як і ми. Ми також дізнаємося про те, яке любляче, ніжне й добре серце билося в грудях апостола, і що ми з вами також повинні бути схожими на нього. Який це урок для нас? Отримавши такі новини, Павло міг сказати: Я повинен утіхи, маю радість велику при всій скорботі нашій. Можливо, хтось, прочитавши ці рядки, сяде й напише листа людині, яку він колись давно образив. Якщо це ви, то скажіть цій людині, що ви жалкуєте про те, що сталося, і хочете вибачитися. Знаєте, що ви зробите для цієї людини? Ви принесете їй велику радість. Всі ми повинні частіше писати такі листи. Павло говорить про дуже особисті речі. Коли ж ми прийшли в Македонію, то наше тіло не мало відпочинку, так як всюди неспокій, назовні боротьба, а всередині страх. Це так особисто, що мені аж незручно читати ці слова, але Бог послав Павлові втіху в особі тита, але Бог, що втішає смиренних, потішив нас приходом тита. Ви також можете допомогти комусь із віруючих і бути втіхою для нього. Друже мій, коли ви останній раз підходили до свого пастора, клали йому руку на плече і казали Брате, я молюся за вас, я бачу, як тяжко ви трудитесь, знаю, що ви проповідуєте слова Божі, і хочу, щоб ви знали, я підтримую вас. Він оцінить вашу турботу. Павло продовжує. І не тільки його тита приходом, але й утіхою, якою він утішався за вас, розповідаючи нам про вашу старанність, про ваш плач, про вашу щирість до мене. Тож я ще більше зрадів, тобто ви втішили тита, а тит втішив мене. Одного разу після служіння в церкві до мене підійшов один чоловік і сказав. Мій брат, що живе далеко, написав мені листа, він каже, що слухав по радіо проповідь якогось проповідника, і що якщо я коли-небудь з ним зустрінуся, щоб я сказав йому, що мій брат прийняв Христа як свого Спасителя. Я не знаю, чому брат цього чоловіка не написав мені особисто, чомусь він не зробив цього. Але мушу визнати, ця новина дуже мене втішила. Я відчув, що мої радіопрограми щось важать і що я повинен продовжувати їх. Корінтяни говорили гарні слова про Павла. Друже мій, не вагайтеся, коли у вас є можливість сказати щось гарне про іншу людину. Справді, ваш язик не відпаде, якщо ви скажете пару приємних слів. Хоч я і засмутив вас листом. Та не жалію, хоч і пожалів був, бо бачу, що той лист засмутив вас, але на деякий час. Тепер я радію не тому, що ви засумували, а тому, що смуток ваш привів вас до покаяння, бо сумували ради Бога, так що ніскільки не зазнали від нас шкоди. Як бачимо, пролиття сліз і покаяння це не одне й те ж саме десятий вірш сьомої глави. Так як печаль ради Бога породжує незмінне покаяння до спасіння, а печаль світська приносить смерть. Ми бачимо тут Боже визначення покаяння, справжнього покаяння. Покаяння це зміна думки. Наскільки мені відомо, єдине покаяння, якого Бог просить у загиблих грішників, це слово «вірую». Вірте у Господа. Що трапляється, коли людина повірить? Її думки змінюються, вона відвертається від свого колишнього життя. Послухайте, що писав Павло До Солунян. як ви навернулись до Бога від ідолів, вони змінили свій розум, своє мислення? Як це трапилося? Спершу вони навернулися до Христа. Коли апостол Павло прийшов до них, він вже не мав потреби говорити їм про шкоду і долопоклонства, він проповідував їм живого Христа, і вони не вернулися до Христа. Зробивши це, вони тим самим відвернулися від старих ідолів, і це й було їхнім покаянням. Це покаяння не спасенних, це покаяння на спасіння. Я не знаю, чи Бог хоче, щоб ми закликали неспасенних до покаяння. Він хоче, щоб ми робили наголос на Христі, коли вони навернуться до Христа. Вони тим самим відвернуться від своєї старої невіри. Однак Бог вважає суттєвим покаяння для віруючого, що зійшов з прямого шляху, піддався гріховним пристрастям. Для такої людини покаяння необхідне, багато хто проливає сльози, не відчуваючи справжнього розкаяння. Такий смуток це смуток від світу цього, і він веде до погибелі. Істинне покаяння це божий смуток, який породжує незмінне покаяння до спасіння. Мій тато якось розповідав мені про маленький моторний човен. Який плавав по річці, він мав маленький мотор і дуже голосний гудок. Коли цей човен гудів, рухаючися вгору проти течії, його починало зносити за течією, тому що маленького моторчика не вистачало і на те, щоб рухати човен, і на те, щоб гудіти. Є багато таких людей, що мають великий гудок і малий моторчик. Вони проливають багато сліз і роблять свого покаяння цілий спектакль, але справжнього розкаяння не відчувають. Вони проливають сльози, але продовжують рухатися в тому ж напрямку. Але покаяння корінських віруючих було щирим. Читаємо одинадцятий та тринадцятий вірші саме це, що ви засмутилися ради Бога. Глядіть, яку щирість це викликало у вас, які перепрошування, яке обурення на винуватого, який страх, яке бажання, яку ревність, яке покарання, готовність віддавати кожному належне, в усьому ви показали себе чистими в цій справі? І коли я писав вам, то не ради того, хто образив, і не ради того, хто потерпів образу. А щоб дбайливість наша про вас перед Богом відкрилась вам, тому то ми втішились утіхою вашою, а ще більше зраділи радістю Тита, що ви всі заспокоїли Дух Його. І коли я похвалився чим-небудь перед Ним про вас, то не осоромився, бо ми завжди говорили вам всю істину, то і наша похвала перед Титом виявилася правдивою, і серце Його дуже прихильне до вас. Коли він згадує про вашу покірність та з яким страхом і тремтінням ви прийняли його, отож радію, що в усьому я можу покластися на вас. Павло відкрив своє серце і показав свої найтаємніші почуття. На цьому ми закінчимо нашу програму до нових зустрічей. Додому вернуся у вічній оселі святоця, де сльози і горе назавжди минуться, де спокій одержать убогі серця, тут стежка моя поміж тернами в'ється, Каміннями зранені ноги щодень. І буря не раз над несеться, уркочучи громом недобрих пісень та не вірю, уявить... Даю часто залити сльозами, осміяний поглядом гордих людей, та знаю, рука твоя завжди над нами, і сила, і велич священих ідей. Так часто всі друзі мене залишають, а рідних стаю наче зовсім чужий, і хмари все небо мені закривають. Без жалість, Та безжалісно я Таві, Ти завжди крокуєш зі мною і кращого друга мені не знайти чудову вітчизну святого спокою. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька, номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!